Добрий день, діти! Ми з вами продовжуємо вивчати розділ «Психічне і духовне здоров'я», і тема сьогоднішнього нашого уроку буде «Бути людиною». І в цьому параграфі ви дізнаєтеся, що таке емпатія, з'ясуєте, як правильно поводитися з домашніми тваринами, складете чек-лист добрих справ, дослідите благодійний проект. Співчуття або емпатія, співпереживання є частиною емоційного інтелекту. Це те, що робить людину людиною, вміння поставити себе на місце інших, зрозуміти їхні емоції. Кожен може навчитися розпізнавати та поважати почуття людей іншої статі, віку, віри, культури та виховання. Це вміння допомагає нам побачити світ очима цих людей та усвідомити, який світ багатогранний. Це також допомагає ладнати з батьками, вчителями та знаходити друзів. Зараз я вам пропоную разом подивитися відео, що таке емпатія.
Привіт, я Марк, а я Мюррей. І ми тут, щоб розповісти вам про емпатію. Емпатію, так, емпатію. Розкажи їм про емпатію. Що таке? Ну ти, звісно, не повіриш. Що? Я не пам'ятаю, що таке емпатія. Нічого страшного, я їм розповім, що це таке. Красунчик! <laughs> Це так хвилююче, Марк Руффало розкаже нам про емпатію. О, Боже, о, Боже, боже. <laughs> Вже можна? Звісно, будь ласка, Марк. Добре. Емпатія – це коли ви розумієте і турбуєтесь про почуття іншої людини. О, точно! Ось що таке емпатія. Так, так, не зрозумів. Що? Ха, вибач. Добре, побачимо, чи вийде пояснити по-іншому. Так, слухаю. От я прогулююся і тут... Ой, ой! Що? Я вдарив мізинець. О, це боляче. Ох, бідолаха! Мюррей, Мюррей. Це боляче, я можу це уявити. Це воно. Що? Це емпатія. Емпатія? Ти можеш точно уявити, як я почуваюся. Ти зміг зрозуміти, що я відчував. Це емпатія. Я все ще не розумію. Що? Я все ще не розумію. Добре, добре. Давай по-іншому. Добре, давай по-іншому. Думай. Оу, Мюррей. Що? Я розповідав про час, коли я загубив свого улюбленого ведмедика. О, ні. Це було... Це так сумно. Ти любив того ведмедика. Я дуже любив цього ведмедика. Я точно можу уявити, що ти відчуваєш. Це сум, він змушує мене плакати.
Це було сумно, так сумно. Та знаєш що?
Що?
Ти знаєш, що таке емпатія?
Я знаю.
Це була емпатія.
Де?
Ти зрозумів, що я відчуваю. Мої переживання. Це емпатія.
Тепер я зрозумів. Так, я зрозумів.
Так, так. Ти зрозумів, що таке емпатія.
Я щасливий.
Я також щасливий.
Я хочу танцювати від щастя.
Я точно розумію, що ти відчуваєш. Я теж хочу танцювати від щастя.
Так чого ж ми чекаємо?
Давай зробимо це.
Тож, з цього відео давайте ж обговоримо, що ж таке емпатія. Емпатія, простими словами, це здатність людини розуміти, в якому стані або ситуації знаходиться інша людина. Робимо добро. Слово доброчинність утворено з двох слів добро і чинити. Дехто думає, що займатися доброчинністю можуть тільки заможні люди, але справа не в грошах. Часто можна допомогти людині добрим словом, зробити невелику послугу. Олексій вирішив щодня робити хоча б одну добру справу. Щоб не забувати про це, він склав чек-лист. Давайте з вами розглянемо його. Добрі справи на щодень. Подякувати батькам, підклеїти книжки з бібліотеки, допомогти домашніми справами, притримати двері для людини, що йде позаду, поступитися чергою, почитати казку молодшому братикові або сестричці, так? Повернути візок у супермаркет, зробити годівничку для пташок, зателефонувати дідусеві, помирити однокласників, однокласниць. І я вам пропоную скласти свій чек-лист про добрі справи. Турбота про тварин. Ми можемо мати своїх кумирів, людей, якими захоплюємося, але й ми самі здатні стати для когось цілим світом. Наприклад, для наших хатніх улюбленців. Пам'ятаємо, їм замало лише доброго ставлення.
Давайте з вами розглянемо малюнок, який зараз зображений на екрані, і прочитаємо його. Тож, грайте чемно, поводьтеся спокійно з твариною, ніколи не штовхайте її, не дражніть, не відбирайте іграшки чи їжу. Ні гучним звукам. Тварини мають чутливий слух, гучний крик може налякати їх. Будьте уважними. Тварини також можуть лякатися, сумувати чи нервувати. Якщо тварина не хоче гратися, не чіпайте її. Залишайте простір. Ніколи не чіпайте тварину, коли вона їсть, спить або годує дитинчат. Ваш песик чи кіт може благально дивитися, коли ви їсте. Однак спеціалісти не радять годувати тварин зі столу. Деякі звичні для нас продукти можуть нашкодити тваринам. Перейдіть за QR-кодом і ознайомтеся з переліком заборонених продуктів для собак і котів. У світі є чимало благодійних організацій, які збирають ресурси і залучають волонтерів для вирішення важливих проблем. Допомога бідним родинам, хворим дітям, безпритульним тваринам. Долучайтеся до діяльності деяких організацій можуть навіть діти. Благодійний фонд Happy Wow «Щаслива лапа» займається влаштуванням і лікуванням безпритульних котиків і собачок. Також вони створили проект «Біоетика», щоб навчити дітей відповідальному і гуманному ставленню до тварин. На сторінці проекту можна знайти акції, конкурси, матеріали для уроків, оповідники про тварин. Дослідіть сайт фонду і з'ясуйте, до яких заходів може долучитися ваш клас. І перейдіть за QR-кодом і ознайомтеся із переліком пригодницьких книжок про тварин. Унизу сторінки натисніть «Долучитися» і прочитайте деякі оповідання. Домашнє завдання: вам потрібно буде опрацювати параграф 18 і письмово в зошиті зробити мозаїку завдань до розділу на сторінці 144-146. Буду чекати ваші роботи. Можете мені завантажити Viber або в Classroom. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. До побачення.